Reuters пише про те, що Сенат США може розглянути законопроєкт про санкції проти Росії цього місяця. І тут, от коли виходить ця новина, за дивним збігом обставин, так би мовити, очільник Офісу президента України Андрій Єрмак написав про те, що до США прибула делегація України для обговорення санкцій і також оборонної підтримки. І це відбулося також після того, як кілька днів тому Україна провела неймовірно, я вважаю, українські спецслужби операцію «Павутина», буквально показавши, що російські червоні лінії сунуться, так би мовити. На вашу думку, чи є от в цій темі санкцій, обмеження і продовження оборонної підтримки світло в кінці тунелю, чи може наша делегація домогтися, так, бодай якогось діалогу конкретного, так? І от які ваші відчуття стосовно цієї теми, стосовно американських санкцій, американських санкцій на Росію і американської підтримки України?
Ну, дивіться, після того, як вийшов Джонсон і сказав про те, що вони задумуються над тим, щоб варто було ввести санкції проти Російської Федерації жорсткіше, він нібито підтримує взагалі таку позицію. Я навіть почав задумуватись над тим, щоб розпочати сумніватись з приводу свого рішення, задумуватись про те, що Сполучені Штати Америки дійсно можуть якісь санкції ухвалити, а не просто блефувати цим пакетом, тому що допоки він виглядає, ну, надзвичайно фантастичним, скажімо так, тому що ці 500% мита, які мають накладатись на ті країни, які будуть продовжувати купувати там нафту Російської Федерації для початку. В першу чергу це хто? Це Індія і Китай. Ну, поки що дуже маловірогідним виглядає той факт, що Сполучені Штати Америки дійсно можуть такі санкції запровадити. А про інші більш реалістичні пакети поки що мова не йде. І дуже хотілося б вірити в те, що це дійсно розглядається, що це не просто відвертий блеф і спроба такого дуже м'якого тиску на Російську Федерацію, а що дійсно ведеться якась робота, вони ж говорять про це, Ліндсі Грем говорить, і тепер Майк Джонсон говорить. І це люди, які абсолютно лояльні до Дональда Трампа. Очевидно, що вони не мають жодної політичної суб'єктності, і вони повністю керуються Фредовичем в ручному режимі. Але, ну, знаєте, враховуючи реакцію офіційну, яка поки що є наявна від Білого дому, на нашу не просто прекрасну, а нашу історичну операцію «Павутина», тому що якщо подивитись навіть операції за останні десятиліття від спецслужб по всьому світу, навіть близько немає жодного аналогу.
Часто в порівняння наводять операцію з пейджерами в Ізраїлі, але навіть близько не те. Вони готували це 10 років. І, ну так, вони там знищили якусь частину терористів, але це навіть не близько немає того ефекту, якого досягла Україна, коли ми знищили 34% стратегічної авіації ворога за один день. Це неспівставні історії, і ми готували це всього півтора року. А як відреагував Білий дім? Ну, досить передбачувано. Що сказав? От у них з'явилась можливість додаткового тиску на Росію. Як вони раніше діяли? Вони з Росією домовлялись, тиснули на Україну. Вони постійно нам розповідали, що у нас немає козирів. Вони там, Трамп розповідав про те, що наші війська оточені в Курській області, і там буде найбільший котел з часів Другої світової війни, і кілька тисяч людей просто знищать, якщо він не домовиться з Путіним, і Путін їх не пожаліє. Потім він нам розповідав, що Київ не взяли тільки те, що танки в болотах застрягли. А тепер, коли Україна продемонструвала, що це все брехня, що Україна не в глухому куті, що ми можемо не просто оборонятися і відбиватись, але й завдавати болючих ударів ворогу в тилу, жодної реакції, жодного заклику Путіна задуматись, типу, Владимир, подивись, що відбувається, цю війну треба припинити. Просто таки, ну, ми вважаємо, що війну треба зупинити. Ось і все. Це ж прекрасна нагода для того, щоб ну, піднатиснути якось принаймні риторично на Російську Федерацію. Я вже не кажу, щоб тиск був реальним, я на нього не особливо сподіваюся з боку Сполучених Штатів Америки, але принаймні риторично, і поки цього немає. Дивіться, я думаю, я розцінюю ці візити з дуже, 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 дуже надзвичайно обережним оптимізмом, скажімо так, тому що я не вірю, що Сполучені Штати Америки за очільництва Дональда Трампа будуть союзником України, але вони можуть залишатись нашим партнером. Ми можемо продовжувати купувати у них зброю, купувати у них боєприпаси, купувати у них навчання там для пілотів F-16. Це те, що може продовжуватись. Але якісь пакети допомоги безоплатні, якісь реальні серйозні санкції проти Російської Федерації надзвичайно маловірогідні, як на мене.
Я хочу поговорити з вами також і про реакцію країни-агресорки, тому що там теж усе було досить традиційно. Звісно, що кадри дуже швидко поширювалися мережею, і Міноборони Російської Федерації вже не могло цього приховати, довелося визнавати удари, але от Путін мовчав. І незважаючи на ось цю димку, яку намагалися здійснити російські пропагандисти, які лякали Україну і НАТО, і кого тільки не хочеш, так званим отвєтом, все ж таки мовчали у Путіна аж до сьогодні, до вівторка. І от Пєсков вийшов і заявив про те, що Путін отримував інформацію про недільну операцію України.
На території Росії у режимі онлайн. Ну, ми, в принципі, її теж онлайн отримували, але я не впевнена, що ці емоції можна порівняти. На вашу думку, ось така скупа реакція та ще й таке якесь дивне повідомлення. Ну, сидить президент країни-агресорки, який погрожує усьому світу, Україні погрожує, каже, що в нього є червоні лінії, а потім в один прекрасний момент, як ми маємо собі це уявити? Він сидить і дивиться на цю всю інформацію і каже: о, а це наші стратегічні літаки, частина нашої ядерної тріади, о, горить. Ну, тобто, як ви розцінюєте таку реакцію і про що вона може свідчити? Чи про те, що вони там вражені, занепокоєні, люті? От до якої тези скоріше ви схиляєтесь?
Та їм немає просто чим відповісти, тому що ну вони спробували розганяти історію з терактом, але це навіть їхні місцеві не схавали. Ну, типу, це не сприймається так, це удар саме військовий, це плювок в обличчя і розвідці російській, і російським військовим. І тут як би вони не намагались викрутити це в якусь таку антилюдську пропаганду, у них не виходить. Це все виглядає дійсно як велике приниження Російської Федерації, тому вони і просто вирішили, що не спробували виправдатись. От перший прес-реліз, який вийшов від Міноборони, сказав, що там була спроба, її успішно відбили, але ну їх висміяли навіть найбільш віддані зет-воєнкори російські. І, звісно ж, росіяни, навіть росіяни в це не повірили, а це вже про щось говорить. Тут цікаве інше. Цікаве те, що кажуть, Путін в режимі онлайн спостерігав. Давньо відомий факт – це те, що він же всю інформацію сприймає з розпечаток, які йому в папочках приносять. Я просто уявляю, як йому скріншоти приносили оцих відео, і там в ролях стояли працівники його кабінету і озвучували, типу, «Летят, летят, о, смотри, как взорвалось, он там, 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 да, вон там». І міняли скріншоти на розпечатках на А4, щоб це виглядало як відео, <laughs> знаєте, в такому форматі. Це мене забавляє найбільше.
Я хочу з вами ще трошки цю тему продовжити, бо її, якщо чесно, неможливо не обговорювати, навіть коли вже третій день минає, що ми дізналися, що українська спецслужба змогла таке зробити, але дуже багато міжнародних експертів, видання Bloomberg, посилаючись там на військових оглядачів, говорять про те, що це там удар по авторитету Російської Федерації, можливо, у війні на полі бою там з повітряними атаками не дуже багато чогось зміниться, але все ж таки репутація Російської Федерації постраждала. Я хочу з вами поговорити про інше, про те, от політично операція «Павутина» як впливає на авторитет нашої країни?
Ну, безперечно, це нас підносить на значно вищий щабель, тому що у нас було багато значних перемог на полі бою і історичних досягнень, в тому числі знищення крейсера «Москва». Це була дуже вагома історія, історичний момент в цілому, перепрошую за тавтологію. І це те, що привертає увагу, тому що можуть бути звільнені населені пункти, можуть бути стрімкі прориви, може бути просто якась рекордна кількість знищеної техніки під час бою, але це все воно не настільки привертає до себе увагу. Така операція, як ми вже, хоч це набило оскомину, можливо, вже комусь, але це дійсно увійде в підручники, це дійсно будуть досліджувати всі світові спецслужби, безумовно, і російська в тому числі, тому що вона не має аналогів по своєму масштабу і, в принципі, по формату реалізації. І це свідчить про престиж країни. Безумовно, це свідчить про силу наших спецслужб. Очевидно, що ми готували це самі в першу чергу, що наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, точно не були про це поінформовані. Є розуміння того, що це не просто там приїхали якісь розумні консультанти, а звідки взагалі тим консультантам взятись? Такого досвіду ні у кого, окрім українців, і немає. Тобто ми розуміємо точно, що ця спецоперація – це продукт саме наших спецслужб. Ми розуміємо, наскільки велика еволюція відбулась, і ті, хто знає, ті, хто розуміють, навіть порівнюючи, як всі розхвалювали цю спецоперацію Цахалу, чи це робила їхня спецслужба Мосад, да, Мосад, мабуть, реалізовував все ж таки це.
Мосад.
І враховуючи, яка легендарна це спецслужба, скільки про неї говорили, скільки десятиліть вони існують, і це був пік їхньої діяльності фактично за останні роки, їм більше нічим було похвалитись. А тут така операція, дійсно, це багато про що говорить. Це вчергове підсвічує Україну, це створює позитивний, сильний інформаційний фон, а це має значення і напередодні перемовин, і в цілому в контексті того, коли там нам розповідають про те, що ну дивіться, ну ви ж маєте бути реалістами. Як нам кажуть, ви маєте бути реалістами. Ну це ж Росія, це велика ядерна держава. Ну вони окуповують потроху, але вони можуть воювати вічно, і це все. Ну от давайте вже якось, треба йти на поступки, у вас же ж нічого не виходить, там останній контрнаступ от не вдався, щось потрібно робити. І тут ми демонструємо таке, ми показуємо, що Україна здатна підлаштовуватись під реалії і здатна знаходити креативні рішення, які компенсують кількість так зброї і людського ресурсу на території Російської Федерації, що ми здатні завдавати удару по стратегічним бомбардувальникам, по ядерній тріаді Російської Федерації, що немало важливо. І тому це, безумовно, підвищує і наші переговорні позиції, і нашу репутацію на світовій арені. Це те, що буде, це не те, що дуже швидко заглушиться в інформаційному полі. Це те, що буде нависати, умовно кажучи, дамокловим мечем над російською перемовною делегацією в тому числі. І знову ж повторюсь, важко буде уявити, що хтось вийде з наших партнерів і почне говорити про слабку Україну, про якусь там сильну Росію, проти якої у нас немає жодних шансів.
Пане Максиме, я хочу також обговорити другий раунд перемовин, який був напередодні. Хочу зацитувати українського президента Володимира Зеленського. Делегація Російської Федерації поводила себе трохи спокійніше, хоча все ще нахабно. Можливо, потрібно ще кілька якихось заходів, і вони спробують поводити себе як люди, заявив глава нашої держави. З одного боку, ми чули про погрози від російської делегації українським представникам української делегації під час першого раунду, під час другого на темі викрадених дітей російські представники почали відверто хамити, іншим словом це не назвеш. І з одного боку маємо хороші новини, тому що починається підготовка до наступного обміну, а з іншого боку на цей раунд перемовин Росія приїхала з ультиматумами. На вашу думку, чи можливі тут зміни, так? Чи можливі тут зміни російської позиції, скажімо так? І для чого такий переговорний процес, коли немає точок порозуміння? І, звісно ж, уся провина у тому, що Російська Федерація продовжує навіть через переговорний процес домагатися капітуляції України, тому що цей меморандум чимось іншим назвати дуже важко.
Ну, перш за все, з приводу заяви Зеленського хотілося б пару слів сказати, що зараз це вже не виглядає як якась, знаєте, там порожня погроза, яку часто використовує Російська Федерація. А це вже виглядає як анонс про те, що, ну, можливо, потрібно зробити ще якісь заходи для того, щоб росіяни почали поводити себе як люди. І якщо ця операція готувалась 1,5 роки і ось була реалізована, то яка кількість операцій паралельно може знаходитись в розробці? І я думаю, що це те питання, яке росіяни прокручують у себе в голові щодня, і в тому числі представники російської перемовної делегації, тому що їм дуже непросто було вкатитись в цю історію одразу після павутини приїхати і про що. От просто уявіть оцього мерщавого Медінського, сидить оцей чайний гриб навпроти нашої делегації, Дістає, я просто бачу, як він неловко дістає цей меморандум зі свого портфеля, і такий, ну, вот это ультиматум, вот это вы, ну, вы, если вы не выполните, то мы, ух, мы, конечно, пожалуйста, пожалуйста, только не бейте, возьмите, пожалуйста, там, передайте, почитайте. Десь так це виглядало. Мені здається, у них просто не було часу перебудувати навіть свою стратегію. І оця ультимативна історія в меморандумі, вона ж наскільки смішно виглядає зараз. Ну просто на цьому інформаційному полі з них просто всі глузують. Це навіть не викликає, знаєте, якийсь гнів, відчай. Просто всі дивляться такі, ну ви що, дураки? Ну, весь, ну, типа, ну серйозно? Може, ще впишете туди Аляску, ну раз вже почали писати фігню різну, то давайте, не стримуйте себе. І вони дійсно, ну, дураками відверто виглядають в цій ситуації. Їм потрібно буде щось коригувати, їм потрібно буде змінювати підходи. Так, звісно, у них досі залишається така думка, що вони або військовим шляхом можуть перемогти Україну, або досягнути капітуляції. Це тільки два ті сценарії, які їх влаштовують. І тому для того, щоб уникнути більш важких якихось санкцій і наслідків для себе, вони імітують цей перемовний процес, але імітують його дуже неякісно, відверто кажучи, бо ну, могли вони ці ж самі ультимативні умови якось, ну, завуалювати, розмити, так, щоб в своїх же найкращих традиціях продемонструвати оце ось не все так однозначно. Але вони десь настільки, мабуть, отримали запаморочення від успіху, тому що останні пару тижнів були для них дуже гарними. Вони вибили для себе ініціативу в перемовному процесі, вони уникнули якихось санкцій, вони фактично усунули Сполучені Штати Америки без наслідків для себе з перемовного процесу. Вони завдали масованих ударів по Україні, щоб продемонструвати свою силу. І вони були впевнені, і плюс ще не надавали нам довго цей меморандум, продемонструючи силу, що ви все одно приїдете, щоб ви там не говорили, ми можемо давати, можемо не давати, можемо робити все, що захочемо, бо ініціатива в наших руках, ми хазяїва ситуації. І тут вони отримують такого тягла, що у них аж потилиця відклеюється. І тут потрібно щось їм переосмислювати і змінювати підходи. Це не означає, що нам потрібно розслаблятись, тому що вони однозначно захочуть ініціативу собі повернути, але ну, це процес з двостороннім рухом.
Дякую вам, пане Максиме, за те, що знайшли час для нашого етеру і за те, що поділилися важливою і цікавою аналітикою. Дякую вам.
Завжди радий і нагадаю, YouTube канал Несвітайлов. Запрошую, друзі, всіх радий буду бачити. Пишіть, що прийшли з 24 каналу, це буде гріти моє серце.
Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про міжнародну арену і про ті події, які там відбуваються.